Спонтанне відео. Огляд нашої малярної камери. На що складається? У нас є витяжна шафа. Це ми її купляли в Галактиці. Спочатку йде картонний фільтр, потім ззаді йде скловолоконний фільтр. І це все тоді вже чистим повітрям викидається на двір. Вентилятор ми поставили спеціально на дворі, щоб тут не шуміло. Ось. Отака от стіл обертальний, на який кладемо касети або інші всякі приспособи. У нас тут, бачите, є отакі різні приспособи, які на цьому столі можна закріпити і викладати деталі. Так, маємо декілька пульверів на білий ґрунт, на прозорий ґрунт, на фарбу білу, на лак прозорий, і, на лак прозорий. І маємо ще один універсальний, яким фарбуємо, чуть-чуть футболочку поправлю, щоб гарніше виглядати, яким фарбуємо різні кольори, там чорний, зелений, ну такі, щоб не, щоб не білий. Ось, покажу трошки, як працює і наскільки шумно. Трошки покажу. Ти, Богдан, стій він там, я буду зараз фарбувати і покажемо. Може бути трошки шумно для вас, бо все-таки сквознячок вітра є чуть-чуть. Спочатку обробляємо угли. Це вже деталі в нас ідуть ґрунтовані і перетерті. І от такі от місця важко доступні. Так, далі. З іншого боку. Ну все, далі будемо гнати площину. Пістолет тримаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від площини. Тоді повернули. І з протилежного боку ще разочок.
Отак вийшло. Це в нас е, фарба, е, лак на водяній основі. Покажи, Богдан. Бачите, спочатку є така лимонна шкурка, так звана. Він розтікається і стає гарненький, гарненький глянець. Дуже добре, коли фарбуєте, дуже добре, особливо прозорі, не кольорові, а прозорі матеріали, прозорі матеріали, їх слабо видно на основі. Дуже класно, коли є багато світла, щоб дивитись на відображення. От з цього боку, як ви стоїте, дивитесь, бачите, класно видно на відображеннях лампи слої, саме е, покриття, як воно лягло. Дуже класно. Мені подобається працювати з водними матеріалами, тому що на легені нічого не падає. Плюс це екологічно чистий матеріал. Ми саме для дітей, ми робимо меблі для діток маленьких, для новонароджених і використовуємо саме фарбу на, і лаки на водяній основі. І маляр наш теж задоволений, тому що ну, це не шкідливо. Вон там, покажи, Богдан, касетка, стопочка. Це ми складаємо таким чином. Воно підсохне і будемо перевертати на другу сторону. Сюди, з того боку ще покажемо, як ми це все переносимо. Все дуже швиденько. Камера замала, знаю. Зараз хейтери напишуть, що треба більше розширятись. Ми над цим працюємо. Треба зробити два робочих місця для маляра, бо одного маляра нам замало. От. Що вам ще про камеру розповісти? Бачите, є от недоліки. Запилюється світло. Але світло це ми самі тут монтували. От, запилюється. Але коли воно було не запилене, дуже класно було в ньому видно відображення саме е, площини, який слой. Це сподобалось, поставте лайк. Не сподобалось, напишіть, що не сподобалось.